Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як змінити дизайн своєї сторінки ВКонтакті. Тобто кардинально змінити абсолютно колір і вигляд цієї сторінки. Для початку потрібно встановити VK Opt. Заходимо ось сюди, вибираємо налаштування і розширення, інші розширення. І вводимо ось тут на англійській мові VK Opt. Натискаємо на кнопку «Безкоштовно». Додати. VK Opt додано в Google Chrome. Тепер натискаємо, оновлюємо тут сторінку. Вибираємо українська мова. Окей. У нас тепер додалося VK Opt. Заходимо в налаштування VK Opt. І ось тут кнопка менеджера тем у лівому верхньому куті. Вона має бути включена. Якщо вона включена, ось тут в лівому верхньому куті є маленький значок. Натискаємо на нього. Ось є стандартна тема, якщо ви хочете повернути потім на стандартну. І близько 50-60 тем, які можна поміняти. Як ми козаки будемо ставити колоски. Вертаємося на нашу сторінку. Як бачите, дизайн абсолютно змінено. Інший колір, приємніший колір, ззаду заставка. Якщо це відео було корисним для вас, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо вам не подобається відео, ставте дизлайк, пишіть негативний коментар. Можете дивитися наші наступні відео, але перед тим очистіть карму, підпишіться і поставте лайк. Дякую за увагу!